Далі читаємо. <clears throat> Разом з усіма братами своїми я шлю листа цього церквам Галатським. Галатія – це область, да? І там чимало міст, і чимало церков. І далі він говорить: благодать і мир вам від Бога Отця нашого і від Господа Ішуа Месії. Він віддав себе для прощення гріхів наших, щоб визволити нас із того лихого світу, в якому ми живемо, злому, грішному світі, так, визволити. <clears throat> Така воля Бога Отця нашого.
Угу.
Слава йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Я здивований, що ви так скоро відвертаєтесь від того, хто покликав вас
Угу.
благодаттю Христовою і звертаєтеся до іншого благовістя. Насправді ж, це зовсім не благовістя. Деякі люди заплутують вас, перекручуючи добру звістку про Месію.
Це який вірш?
Це сьомий.
Угу.
І навіть якщо проповідь і йтиме від нас або якогось посланця з неба, але вона суперечитиме тому, що ми благовіщали, то хай той проповідник буде проклятий.
Угу.
Говорили ми це і раніше, і тепер я знову повторюю. Якщо хтось проповідує вам благовість, відмінну від тієї, що ви прийняли, то нехай він буде проклятий. У людей я шукаю схвалення чи в Бога, чи намагаюся догождати людям? Аби я догождав людям, то не був би слугою Месії.
Браття, я хочу, щоб ви знали, що добра звістка, яку я вам проповідував, не від людей, бо я прийняв її не від людини. І не людина мене навчила її, а Ішуа Месія явив її мені і відкрив мені її. Так? Про що він про яку добру звістку, так, він говорить, яку ви чули, так? Що він говорить, що ви дуже гарно пам'ятаєте, про що я вам проповідував. І якщо вам хтось інший почне іншу добру звістку, інше Євангеліє проповідувати, чи ангел з небес, чи якісь люди прийдуть, так, і будуть щось не так проповідувати, як я, то нехай, він говорить, вони будуть прокляті. І коли ми дивимося 13 главу Дії святих Божих посланців, коли він їм вперше Галатам проповідував, так? Перше, ми вже говорили, що він проповідував не просто язичникам, а євреям і язичникам, так? Які увірували в Месію, і не звичайним язичникам, а язичникам прозелітам, які боялися Бога, які вже навернулися у віру Ізраїля, віру нашого Небесного Батька, які вже вчилися жити по духовно-моральним заповідям. Це вже були віруючі.
Вже були віруючі.
Віруючі язичники, так як і віруючі євреї-іудеї. Так? Але ще не спасенні, не виправдані. Так?
Так.
Далі. І коли ми подивимось уважно, про що він проповідував, він говорив про пророків, так?
Мгм.
Про яких Бог говорив, що, <clears throat> наприклад, цар Давид, що від тебе з твого лона народиться Месія, Спаситель, так? Тобто мова, він говорив про народження Месії, про яке говорили пророки. Нафан, да? Натан. Далі. Він говорив про життя і служіння Месії. Так? Він говорив про те, що Месію народ, не народ, а керівники Ізраїлю не впізнали Месію, розіп'яли і вбили Месію, так?
Тобто і вони виконали Слово Боже, волю Божу цим самим. І далі говориться про те, що Месія помер на дерев'яному хресті за наші гріхи.
Мгм.
І далі він говорить пророків і царя Давида, що Бог воскресив його з мертвих. Так? І це воскресіння мертвих він являвся своїм учням і послідовникам, які з ним ходили.
Мгм.
І потім ці учні і послідовники також звіщали людям, народу про воскресіння Месії.
Мгм.
Ось про це він проповідував. Але самі в кінці важливі слова були такі. Останні слова проповіді. Тож, браття, ви мусите знати, що через нього дано вам прощення гріхів. І останній вірш. І через нього кожен, хто вірить, тобто в Месію, буде виправданий від усього, від чого не міг виправдатися через закон Мойсея. Так? Тобто, дуже така важлива думка, що він не вчить їх, що закон Мойсея не потрібно виконувати і жити по ньому. Так? Не потрібно вам Тора, заповіді, так? А ось тільки жертва Месія, ось, і вірте собі просто в жертву, і нехай вона вас тільки спасає і так далі. Так? Він такого їх не вчить. Він не вчить. Він просто говорить, що <clears throat> вірою в Єшуа Месію ми в Божих очах виправдовуємося, стаємо праведними,
Виправдовуємося. Да.
невинними, так, в очах Бога. О. Тому що він же знає, що то були фарисеї і законники, які вчили в синагогах, і євреї вчили, а тим більше ось прозелітів, язичників.
Мгм. Мгм.
Вони їх вчили, що ми своїми силами можемо виконувати духовно-моральні заповіді, так?
Мгм.
І цим самим в очах Бога бути виправданими. І Бог нас приймає, Бог нами задоволений, так? І ми спасаємось, і ми маємо вічне життя. Вони так вчили. А тим більше вони вчили, що ми спасаємось різними обрядами, так?
Мгм.
Різними преданнями, те, що мова про усну Тору, так? Обрізанням, іудейськими звичаями, так? Традиціями.
Що ми цим спасаємося. Так? От. А Шауль Павло, він це розуміє. Коли він приходить в синагогу з Варнавою, він розуміє, що там не просто євреї, які ще не вірують в Месію. Хоча, як пояснить, не вірують в Месію? Вони всі вірили в Месію і прозелітів навчали, що потрібно вірити в Месію, так? Но вони вірили в те, що Месія, він повинен прийти. Так? Але вони, ось дуже важлива думка, вони, якщо і говорили про Месію, то вони не говорили про Месію, не навчали в синагогах, що він прийде як стражденний слуга, який буде помирати на хресті за гріхи наші, проливати свою кров, який воскресне з мертвих на третій день. Вони так не думали, так цього не бачили, не розуміли. Вони вчили, що Месія це буде як син Давида, буде воїн, буде перемагати народи, буде знищувати невірних, так? Буде такий політичний цар, так? Народний цар, який скине це ярмо римське і так далі.
Ну, да.
Вони так не вчили. А ось в цій проповіді Шауль і Варнава, вони починають про це вчити, що пророки так говорили, про смерть Месії і воскресіння з мертвих. О. І половина євреїв, половина язичників, вони повірили. Так? От.
Да.
Тобто, і він же знає фарисеїв дуже гарно. Пам'ятаєш, ми говорили, що вони думали і говорили, ми не з язичників грішники. Ми фарисеї, ми праведники. Так? От. І ще там різні були такі схожі слова. Благочестиві. О, так вони про себе думали і говорили, і вірили так. О. Ось така була проблема. А в єврейському перекладі, коли дивишся, то він говорить, то есть Бог очищает всякого, кто доверяет этому человеку, даже от того, чего вас не могла очистить Тора Моше. В єврейському перекладі. Тобто, коли вони чули слово не тільки виправдання, праведність, а чули слово очищення, так?
Да.
То вони розуміли, що мова очищення від гріха. Так? Тобто віра в Єшуа Месію, в його жертву очищає наші духовні серця від гріха, обрізає цей гріх в нашому серці.
Так.
Тому що жертва тварин, вона не очищала від гріхів, покривала гріхи людей, так? І називалося це у євреїв, називалося це як викуплення.
Викуплення, да?
Да. Не очищення, а викуплення. Євреї знали і розуміли.
Викуплення. Тобто ця жертва викупала їхнє життя.
Мгм.
Щоб Бог їх помилував, не покарав, не вбив, не знищив, так, помилував, оставив живими і дав їм цю можливість на зміни, на покаяння. Ось дуже важливо розуміти. Це те, що говорив у 15 главі Дії святих Божих посланців Петро Кепа, що Бог вірою очищає серця.
Вірою.
Да, вірою в жертву Месії, так?
Мгм.
О. Тобто, і далі така думка. Отже, пильнуйте, щоб із вами не сталося того, про що писали пророки. Дивіться, ви пихаті, дивуйтеся і гиньте, бо у ваші дні таке я роблю, що ви ніколи не повірите, навіть якби вам хтось і розповів. Так? Пихаті – це тобто горді. Так?
Мгм.
Дивуйтеся і гиньте в своїх гріхах. Тобто горді віруючі, які не вірять в такого Месію, як жертовне ягня, яке помирало за наші гріхи.
Мгм.
Так?
Да.
Горді, які не приймають цього слова, наприклад, що Шауль говорив, так?
Мгм.
У яких закриті серця для Бога, і він говорить: дивуйтесь, і вони дивувались, і гиньте в своїх гріхах. Так? Бо в ваші дні таке я роблю, що ви ніколи не повірите, навіть як вам хтось би і розповів. І ось він розповідав, Шауль, і половина таких і було, не повірили.
Мгм.
Бо вони не були обрані Богом. Так? І вони не повірили, вони були гордими, впертими, так? І вони гинули в своїх гріхах. А половина євреїв-язичників, вони ввірували, так?
Мгм.
І ось далі. Коли Павло й Варнава йшли з синагоги, люди почали просити їх, щоб наступної суботи вони знову прийшли і розповіли їм більше про все це.
Це Дії, яка глава, господи?
Це Дії, 13 глава, 42 вірш. А чому вони так говорили? Приходьте й слідуючої суботи нам розповідайте. А ось чому. А коли з синагоги всі розійшлися, то чимало іудеїв, чимало, так? Ага, а в єврейську многие из евреев по рождению и набожных прозелитов, боящихся Бога, последовали за Шаулем і Барнабою.
Да.
Так?
Да.
Тобто багато.
Так?
Угу.
Побожних новонавернених у юдаїзм.
Юдаїзм.
Подалися за Павлом і Варнавою. Так?
Угу.
Тобто, яка думка? Яка думка? Ті, кого Бог обрав до спасіння, до вічного життя, так? То Бог і звершив свою працю в їхніх серцях. Вони відкрили своє серце для Бога, вони смирилися, так? Вони покаялися, вони прийняли Месію як свого Господа Спасителя, Його жертву, так?
Угу.
А половина ні. І яка дуже важлива думка. І якби Шауль, ми не бачимо такого в його проповіді, да? Якби він сказав, наприклад, в проповіді такі слова: ось вам Месія, вірте, так, виправдовуйтесь вірою в нього, в його жертву, так, очищайте вірою свої серця духовні від гріха, так? Але, вибачте, Тора, духовно-моральні заповіді, Бог їх відміняє, вам їх виконувати не потрібно. Так?
Угу.
Так, якби він так сказав, обрізання до побачення, всі традиції, все скасовується, все відміняється. Так?
Да.
Це я так говорю, судя по тому, як сьогодні язичники, віруючи, нам це проповідують, доносять це слово. То що б тоді було? Тоді б у Шауля він всю оцю Божу справу, Божу місію, так, він би всю б зруйнував би.
Угу.
Ні один язичник, ні один єврей не прийняв би Месію. Так? Оця тільки проповідь його, вона б тільки б Шауля, вона відштовхнула б усіх язичників, так? Боящихся Бога, прозелітів і всіх цих євреїв, іудеїв, всіх би відштовхнула, ніхто б Месію не повірив би. Це перша така думка. Якби він заявив би там в синагогі: ось вам, вірте тільки в Месію, в його жертву, а Тора все відміняє Бог, скасовує, вона не потрібна, ми по ній не живемо, так? То вони б ще тоді б <coughs> вийшли б з синагоги на вулицю, так? І взяли б каміння і забили б Шауля на смерть. І разом Варнаву, разом з ним. Так? Тобто ніякого б спасіння не було. Ніякий би єврей, ніякий би язичник не спасся. Ось дуже така важлива думка. І про це не проповідується, не говориться, бо люди про це не думають.
Але дуже важливо, що він проповідував так про Месію, про його смерть, про його воскресіння, про його народження, про його жертву за наші гріхи. І що він наш Господь і Спаситель. Так, все правильно. Він проповідує. Но Месія помирав за наші гріхи, щоб взяти на себе наші гріхи, щоб ми більше не грішили, щоб ми більше не порушували Божі духовно-моральні заповіді, не порушували Тору, а виконували. Так?
Так.
Він взяв на себе. Він очистив нас своєю кров'ю від наших гріхів, щоб ми більше не порушували Божі духовно-моральні заповіді.
Амінь.
Так?
Так.
І завдяки жертві ми маємо Духа Святого Божого, і маємо Божу любов, і маємо цю благодать, щоб заповіді духовно-моральні вони виконувались в нашому житті, а не порушувались, не скасовувались і не відмінялись. Бо за це Месія помирав, за наші гріхи і беззаконня, за порушення наших заповідей помирав Месія.
Божих заповідей.
Божих заповідей. Він брав на себе, Месія, порушення наших заповідей, невиконання наших заповідей.
Божих заповідей.
Божих заповідей, вибачаю. Він брав на себе порушення Божих заповідей, що ми порушували. Невиконання закону, невиконання Божих духовно-моральних заповідей брав на себе Месія. Це неправдиве вчення, це не від Бога таке вчення. О. Тому що кожен особисто перед Богом в нашому житті повинен за себе виконувати духовно-моральні заповіді. А Месія нам допомагає, дає його, завдяки його жертві нам дається ця благодать.
Угу.
Сила, любов, мудрість, Дух Святий.
Амінь.
Амінь.